Вкрадений у держави цукор вартістю п'ятнадцять мільйонів гривень знайшли правоохоронці в селі на Вінничині. Зараз ви бачите ексклюзивні кадри Т С Н. Генпрокуратура та С Б У навідались на склади колишнього заводу і там виявили тисячу триста тонн цукру, який чотири роки тому зник зі сховищ Аграрного фонду України. Правоохоронці вже з'ясували, що із цього сільського складу цукор незаконно реалізовували. Його перепаковували і ставили новий термін придатності. З наших джерел стало відомо, що ще кілька таких схованок виявили і в інших областях. Тож хтось заробив на цукрі, вкраденому з державних сховищ, десятки мільйонів гривень. Хто саме, тепер встановлюють.
Виявлено е, мішки, які е, були більш е, нові, виявлено бірки, які е, наклеїлись е, на ці мішки. Крім того, е, в ході обшуку виявлено е, картонний коробок з е, чисельною кількістю бірок з більш новим терміном зберігання.